Непорочна Діва Мати Марія породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Положила сіні Вифлеємській яскині, Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. І ми також спішімо, Богу дари принесімо, у покорі прибігаймо, з Сином Божим все благаймо Марію. У покорі прибігаймо, з Сином Божим все благаймо Марію.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
І по всій землі слава Твоя. Благословенний.
Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, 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 алілуя.
Прості, прийнявши божественних святих пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних Христових таїн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
В мирі вийдімо.
Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твої охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємося на Тебе, мир світу Твоїм даруй, церквам Твоїм єреям, Богом бережно родові нашому, правлінні всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе Отця світла, Тобі славу, подяку, поклін засилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне, віднині і до віку, віднині і до віку, нехай буде ім'я Господнє благословенне.
Помолимося молитву до Пречистої Діви Марії перед Зарваницькою іконою і молитву за нашу батьківщину Україну.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
О, пречиста Діво, Зарваницька Мати Божа, схиляємо голови перед Твоєю чудотворною іконою в святому нашому храмі. Вбираючи струмені благодаті всім єством своїм, складаємо щиру молитву Тобі. Заступнице людського роду, будь милосердна до нас грішних, пробуди наші душі для єдиносущної любові Ісуса і дай нам ласку пізнати її всім серцем своїм. О, Мати Божа, наша Мати, не покидай нас впродовж всього життя. Благослови нас, дітей наших, родини наші, всю Україну та кожну людину, яка просить Твого благословення. Пречиста Богородице, Мати Ісуса, очисти наші душі від всякої скверні, відверни нас від гріха та охорони від спокуси. Уповаємо на Тебе, дякуємо Тобі, просимо Тебе. Дай сили нам прийняти милість Твою і славити Тебе на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, молимо Тебе, зійшли Духа Твого Святого на весь український народ і даруй йому благодать витривалості у вірі, надії та любові серед нинішніх тяжких випробувань. Даруй мир і визволення від усіх ворогів, щоб наш народ міг в правді і справедливості славити Тебе, доброго і милосердного Бога нашого. Молимось за опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок у захисті своєї батьківщини України. Господи, укріпи їх мужність і хоробрість, захисти від усіх видимих і невидимих ворогів. Молимо Тебе за тих, хто постраждав внаслідок бойових дій, за поранених, біженців, тих, хто втратив близьких, домівки, майно, за всіх тих, хто живе в зоні війни. Господи, захисти і зціли їх, збережи від усякого зла, даруй їм свою благодать. І ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Отче наш, син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице.
Спаси нас, спаси нас, спаси нас.
Христос рождається. Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні є 28-ма неділя по зісланні Святого Духа. Завтра, в понеділок, будемо служити молебень за Україну в 7 вечора. Просимо до молитовної участі, молімося за Україну, щоб закінчилася ця страшна війна. Просимо до молитовної участі. Проект з нагоди 60-ліття нашої парафії. Цього року ми відзначуємо 60-ліття нашої парафії. І з цієї нагоди будемо позичаємо наш образ Святої Покрови, який часто ми кладемо на тетраподі. Можете взяти до вашого дому. Можете замовити собі цей образ на один тиждень. Зацікавлених просимо звернутися до отців Захристії. Ми маємо ще додаткові календарі, церковні календарі на цей рік. Кошт є $5, можна їх придбати в Захристії. В цей четвер, в 7 вечора, в біблійній студії тема «Книга буття», глава 10 і 11. Наступну неділю, 28 січня, ми будемо роздавати окремий список всіх жертводавців, які зробили пожертви на коляду за цей різдвяний час 23-24 років. Розколяда – наша стара українська традиція. Сьогодні, в неділю 21 січня, після останньої служби Божої, приблизно 12 пополудні, в церковній залі наш відділ Лукажика запрошує всіх на традиційну розколяду. Це стара гуцульська традиція прощання з різдвяними святами, де громада разом збирається, співає, колядує. Буде також смачний обід на продаж. Прийдіть, подивіться, всіх запрошуємо, просимо по можливості прибути у вишиванках. А зараз, після служби Божої, відділ Лукажика так само всіх вас запрошує до церковного залу на перекуску, каву і солодке. Зараз після служби Божої.
Вітаємо з іменинами, бажаємо всього найкращого всім Максимам, які сьогодні святкують свої іменини, Ксеніям, Оксанам 24-го, Григоріям 25-го. Нехай Господь Бог всіх вас щедро благословить на довгі благословенні роки життя. Йорданські відвідини. Після йорданських свят священники відвідують наших парафіян, щоб посвятити хату та краще познайомитися зі своїми парафіянами. Просимо, хто бажає, щоб хтось з отців вас відвідав, будь ласка, зголосіть ваше ім'я, прізвище з адресою до будь-кого з отців. Посвідки на Income Tax. Ваші посвідки на Income Tax будемо роздавати в церкві в наступну неділю, в наступні дві неділі, 28 січня і 4 лютого. Відтак будемо їх висилати поштою. Дуже просимо підібрати посвідки в церкві і заощадити кошт парафії на висилку. Теж ми можемо вам вислати посвідки електронною поштою, і це можемо зробити, будь ласка, подайте ваш електронний адрес. Просимо так само вашої допомоги на ремонт сходів. В нашому віснику є подано, скільки ми зібрали і скільки ми плануємо зібрати. Христос рождається! Благословення Господнє на вас, то благодаттю чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, во святих отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константина Града, святого священномученика Йосафата, святого Миколая Чарнецького, всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий та чоловіколюбний.
Амінь.
Христос рождається. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні святкує свій день народження наша маленька парафіянка Емілія Шведюк. Щиро її вітаємо з днем народження. Нехай Господь Бог її щедро благословляє, дарує міцне здоров'я, добру долю, довгі благословенні роки життя, мир та благоденствіє на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Літа.
Возвеселімся всі купно нині, Христос родився в дні яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, хвалу віддайте йому достойно, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив.